Ми сьогодні традиційно освітянською спільнотою і своїм закладом долучаємось до такої акції «Допоможи захиснику». Великодній передзвін передає частинку тепла і любові, віри від нашого закладу. Сьогодні ми передаємо для них смаколики, обереги, різні необхідні важливі речі зокрема, це адресна допомога для бійців 44-ї окремої механізованої бригади, де є наразі перебувають і батьки наших вихованців, більшість з них наразі перебуває там. Сьогодні діти в чистий четвер традиційно печуть спільно з вихователями пасочки, які ми будемо теж передавати для наших військових на передову.
Дітки середньої групи «Зернятко» приготували ось такі запашні ароматні великодні пасочки для наших захисників. Ми спеціально обрали ось таку патріотичну жовто-блакитну посипку. Я являюсь дружиною військовослужбовця, який з перших днів війни на фронті захищає небо, тримає над нами. Тому це особливо важливо для мене.
Нехай свято Великоднє, благословіння шле Господнє, хай якір щастя миру тримає міцну Україну, воїнам вклоняємося низько, перемога дуже близько.